Ваші судини стають льодовими річками, ваші кістки тріскаються. А останнє, що ви бачите, як крижаніють ваші слізні протоки.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Кажу вам, сьогодні знову буде спека. У Нью-Джерсі асфальт поплавиться. За відчуттями не менше 40 градусів.
Що це таке?
Вперше в історії Нью-Йорка посеред липня люди замерзли на смерть.
Що це?
Крижана імперія. Здатна вбивати за допомогою страху. Ваші судини стають льодовими річками. Ваші кістки тріскаються. А останнє, що ви бачите, як крижаніють ваші слізні протоки.
І ти що, лякаєшся на смерть?
<laughs> Дуже круто.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це єдине місце, де я почуваюся ближчим до неї.
Вчора на озері спрацював трекер, пане. Зараз під тим льодом 20 лямів баксів.
Що це таке?
Знайшов це під льодом.
На коліна.
Тут лише половина.
Де решта грошей?
А хіба було ще?
Було. Там.
Треба випити ще! Боже мій.
Де ти була?
Довелося летіти додому в Нью-Мексико.
Ей! Чудово!
Та ви знущаєтеся!
Ви в порядку?
Хіба схоже? Ой, туфля.
Ясно.
Застрягла.
Ренді Колінс, власник високих трас.
Серйозно? Я ріелторка.
Цією землею моя родина володіла поколіннями. Я не продаю. Моя бабця з дідом самі рубали дерева разом з громадою і твоєю сім'єю.
Привіт, мам.
Я що, стала погано бачити? Де той гарний наречений, про якого я стільки чула?
Привіт, Ляле, уже уклала угоду?
Варто підсолодити угоду.
Згодна.
Обійди сестру в різдвяних перегонах.
Де вона, чорт забирай? Приїхала подивитись, як я знову виграю різдвяні перегони.
Я виграю ці перегони, бо хтось має її здолати.
Ти заздриш мені, у мене ідеальний чоловік. О, чого я за тебе вийшла? Ідеальні діти.
На санчатах покатаймося.
А ви проводите багато часу разом.
Він тренує мене до ігор,
Упевнена, що лише це. Лізі, чому ти це робиш?
бо скучила за вами.
Упевнена?
Чого ти насправді хочеш?
Ренді, я заручена. Що я маю сказати? Найкраще Різдво.
Давай!
Різдвяна пригода.
Не перемикай, дивимось.
Мені наснився кошмар.
Привіт, Фіні. Ти думав, наша історія скінчилася?
Ти мертвий.
Ти, як ніхто інший, знаєш, що мертвий – це лише слово.
Він тут.
Помста уже тут.
Я не автор пісень і не секс-символ. Я лише хочу розважати публіку.
Не хочу бути перукаркою, хочу співати і танцювати, а ще сади кота.
Я прагну чогось великого і нового. Назвімося «Блискавка і грім».
То блискавка це ти, а грім це я?
А, так.
Знаю, це дуже непрофесійно з мого боку, але мені весь вечір так корчило.
Я маю називати його Блискавка? Це якось дивно.
Постарайся.
Окей.
У В'єтнамі татові часом доводилося буквально повзати по трупах, тож раніше він пиячив.
Мені важливо почути від тебе, що я роблю все правильно.
Ми приїхали по тебе, бро.
Без кінця якісь проблеми, а я мрію сяяти на сцені.
Я кохаю її. Я хочу стати кращим.
Та хто ж не хоче?
Чи не в кожного є друг, якому важко відмовити?
Сподіваюсь, я такий.
Sweet Caroline, good times never seem so
Як твої справи, татку?
Як мої справи? Круто!
Я просто розчиняюся в музиці.
Хто-хто, а ви знаєте, що робити.
Увесь цей успіх твоя заслуга. Ти моя серпнева ніч і вересневий ранок, світло мого серця і моя хмільна любов. Я планував повести тебе в шикарний готель зі шведським столом і там попросити руки. Як варіант, можемо просто поїхати поїсти. Там подають смачні омлети і млинці.
Сьогодні день бабака.
Час бабака.
Тисячі людей морозять собі дупи, щоб вклонитися пацюку.
Оглядач погоди Філ Коннорс проводить цей день у Панксатоні, Пенсильванія.
Філ? Нед! Нед Райерсон! Я свистів пупком на шкільному конкурсі талантів.
Але незабаром Філ дізнається, що застряг не лише в Панксатоні.
Ви сьогодні їдете, містере Коннорс?
Імовірність 100%.
А він застряг
Сьогодні день бабака.
У дні бабака.
Я переживаю один і той самий день. Знову і знову.
Філ?
Нед Райерсон? У вас буває дежавю, місіс Ланкастер?
Не думаю, спитаю на кухні.
Сьогодні день бабака. Знову.
Спочатку він трохи нервував.
Філ?
Ви сьогодні їдете, містере Коннорс?
Імовірність 8%.
Але тепер
Ми можемо робити, що заманеться.
він відкриває нові можливості
Ти не боїшся за свій холестерин?
А навіщо?
і живе так, наче завтра не настане ніколи.
Філ Коннорс?
Нед!
Бо воно не настане.
Я безсмертний. Мене різали, стріляли, палили, заморожували, вбивали струмом. Я Бог.
Ти Бог.
Бог з маленької літери.
У нього нарешті вийшло.
Але щоб отримати те, чого він найбільш прагне,
Ти шукаєш інтрижку на вихідні?
треба переживати цей день знову і знову, доки в нього не вийде.
Не повіриш, я вивчала французьку поезію 19 сторіччя.
Марно згаяла час.
Я вивчала французьку поезію 19 сторіччя. Ти знаєш французьку?
Білл Мюррей, Енді Макдауелл.
За бабака.
Я завжди п'ю за мир у світі. За що п'ємо?
Я пропоную за мир у світі. Обережніше. Обережніше.
Може, він вижив?
Так.
День бабака.
Іноді життя повторюється дивним чином.
Чим ти сьогодні займався?
Тим, чим завжди.
Привіт, тато.
Мамо, привіт.
Слухай, погані новини. Ми не приїдемо.
Привіт, тату, це я.
Минулого року ми були засмучені, що в неї були справи.
Ми не зможемо приїхати на Різдво.
Кожного року Бред і Кейт проводять свята, уникаючи своїх родин.
Жоден літак не злетить і не вилетить. От халепа. Чи є дочірня авіакомпанія?
Даруйте, а може, до кузинова авіакомпанія? Ні. А авіакомпанія, яка колись замутила з вашою. Цього року
А куди ви прямували на свята?
вони вимушені.
Привіт, мамо.
Це мій тато.
Вони щойно побачили нас у новинах.
Святкувати з усіма.
Так, він тебе міцно обійме, коли побачить.
Я нікого не обійматиму.
Йому кортить тебе обійняти.
Від New Line Cinema. Тихенько відвідаємо ці чотири Різдва максимально швидко та без пригод.
Веселого Різдва, мамо. Привіт, тату.
Радий вас бачити. Веселого Різдва, тато. Це мої брати Денвер і Даллас. Ти, мабуть, дівчина Орландо.
Орландо?
Нас назвали в честь міст, у яких зачали.
Це гидко.
Господи.
Чотири сім'ї.
Бредлі, я не намагаюся бути твоїм батьком, проте надіюся стати твоїм другом. Ти був моїм другом, найкращим, а тепер ти спиш з моєю мамою, і це дивно.
Одного дня.
Це ти?
Мамо, ти виставила її на полицю? Я обожнюю це фото.
Ти була бомбезна.
Заїдала почуття, Бреде.
Схоже, в неї було багато поганих почуттів.
Нещадно. Ти лишив мене там на призволяще.
Я думав, ти мені махаєш, типу, гей, я подолала свої страхи. Як я мав здогадатися, що тебе злякали чотирирічні діти?
Як ти можеш по-справжньому цінувати когось, поки не дізнаєшся, ким він є насправді?
Мої брати треновані бійці.
А.
Солджа Бой, Солджа Бой. Він такий капризний.
Все, що їм потрібно на Різдво
Мені лише потрібно. Та тягни вже. Засильно.
– вихідну стратегію.
Вінс Вон. Різ Візерспун.
Привіт! Джексон зригнув на тітоньку.
Зараз вирву.
Чотири Різдва.
Іди звідси, я не можу дихати.
Чому?
Рвати хочу.
Попелюшко! Попелюшко! Ти ходила на вулицю? Я ж просила сидіти тут. Не огризайся, негідниця. Це все твій батько. Це він тебе розпестив.
Не стріляй звірів задля розваги!
Хто сказав? Хіба це твій ліс?
Точно не твій.
А ти зухвала.
Що це? Запрошення? На бал?
Подаруєш дівчині, яку обереш. Або ми зробимо вибір за тебе.
Це дарунок тобі.
Ще трохи.
Знову ти.
Три горішки для Попелюшки у кінотеатрах. Карл мав незвичайне прохання. Щоб його попіл розвіяли на півночі.
Спробуй ще раз, і ти труп.
Алло, мене хтось чує? Це терміново. Викрали людину. Чуєте? Є хто? О, привіт.
Ви що тут робите?
Та просто рибалю.
Що, сама?
Так. Слухайте, може, ви знаєте, де тут озеро Гілда розташоване?
Так. Воно за тим пагорбом.
Добре. Ну, не мерзніть. Що їй треба?
Підказав їй дорогу до озера.
Годі з усіма бути чемним. Ви ціла. Я вас не кину.
Що ми зробимо? Будемо йти. Просто йти. Ми маємо впоратися. Нащо ви це робите?
Холодна пастка.
Фюрер вважає найбільш цінним артефактом
браслет самого Олександра Македонського.
Браслет перемоги. Завдання здобути браслет для Іосифа Віссаріоновича.
Баронеса, Німеччина готова щедро заплатити. 500 000 дойчмарок.
Де мій браслет?
Браслет де? Де твій браслет? Де браслет?
Де браслет?
Ти скажи вже, ти де той браслет?
Та щось я цього браслета вже боюсь.
Ми розберемося, пішли.
А бронзулета у мене.
На вулиці холодная,
Як? Я ж бачила, як він.
Оце оригінал, а оце копія. Чи може навпаки?
Не бійся, серце відчуває, як треба. Я буду вітром, ти вітрилами неба. Любов долає все, до мрії рушаємо. Усе минає, тож танцюй, як востаннє.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.